Буду сьогодні садити дерева. Лохину залишу на після морозів уже, на потім. Видно, що он робоча, <laughs> жива. Для неї треба просто підготувати буде почву, це треба заморочитись, поки що цим не можу зайнятися. А звичайні деревцята, абрикоса і дві яблуні можна посадити. Абрикоса ананасна, яблуня Голден і Ред Чиф. Ходили, пороздумовували і вирішили, що між деревами, отак, де оці пеньки були, відносно ще можна буде посадити раз, два, три деревцята оцих. Все, далі там от десь лохина, а оці кущі, напевно, треба перекопувати, теж змістити в оту кучу, але поки не знаю. Бо ось вони ще трошки позалишалось, тут і малина, ось воно так, знаєте, розтикано, воно тут йому не місце. То треба їх якось змістити. Але я так переживаю, що воно так все заросте, що потім не доберешся туди. Ну та щось та й видно буде, щось рішиться. Спочатку я вирішила пересадити кущі, котрі заважали посадки дерев. Тобто кущі це ще від попереднього власника, вони були так розтикані по садку, але не всі, ну, деякі я перемістила, пересадила в купу до інших. А деякі планую, напевно, викопати та повезти на село батькам там посадити, так як тут уже просто немає їх де тикати. Це я викопую, воно щось схоже між єжевікою і малиною. Але і не єжевіка, і не малина, така якась як чорна, ну, чорна малина, не знаю, як це об'яснити, що за сорт не знаю, але як вже літом зацвіте, я потім через Google пошук по фото, можливо, знайду назву і вже більше тоді повідомлю, що це є. Щось таке прикольне з колючками, і сама стеблина така з фіолетовим відтінком.
Тепер я приступаю до розмітки. Розмітки, де саме будуть у мене викопані ямки. Так, трішки підкопую. У мене буде всього 3 деревця, тому це не так то й важко було, але старалася знайти між ними таку серединку, щоб воно було і на лінії, і потім не заважали решті дерев. Грунт був досить такий вологий, рихлий, приємно з ним було працювати, я б так сказала. Не так, як осінню, коли там він вже такий більш спресований, сухий. А весною, це після дощів, він, дійсно став дуже приємний до роботи. Отаку ямку я викопала під яблуню, трішки налила води. Вона в мене стає чітко, так, дивіться. Отак вона стає. Коли положити це, вона буде якраз на рівні, оця прищепка буде на рівні ґрунта. Це в мене на яблуко Ред Чиф. То так я зараз буду її завертати, дивимося. Трішки водички я на низ налила, щоб точно не було сухо. Але тут якась глиняна земля, мені здається, трішки з глиняними відтінками. Так, оцю прищепу ми маємо повернути до сонця. Ну, так рекомендують. У мене сонце більше по тій стороні ходить, тому я з таким наклоном її от туди зроблю. Так, зараз ми її засипаємо. Добре, в мене є нітроамофоска, не знаю. Подивимося. Якщо не зараз, я трошки перегодя добавлю. Подивимося зараз. Бо я з собою не взяла. Це не думаю, що буде великою проблемою. Бачите, вона чітко. Так, тепер трішки насипали і притоптали. О, щоб прям не було там воздуха. Так бажано робити. Раз. І далі. Пригортуємо. Не думаю, що вона змерзне. У нас ще 4 дня будуть морози. Мінус 2. Так. Грунт дуже класний, такий рихлий. Я б сказала, він мокренький. Взагалі ідеально саджати якраз в даний момент. Так, ще трошки притопчу. І ще добавимо.
Поки дерева виростуть, часу пройде років 3-5. Ой, хоча б більш-менш, щоб якийсь був не то, що тіньочок, но хоч вид. Так, оце отак. Я собі так межі помічу і добриво добавлю, напевно, пізніше. Зараз не треба, бо ще морози будуть. Воно хай собі гріється в цьому. Так, переходимо на наступну яблуню. Давайте, оця буде яблуня. Зараз ми тут трішки підкопаємо ще. А те яблуню, ой, цю яблуню, до речі, я полью щас. Трошки так ще. Так, не сильно, ну хай. Так, тепер копаємо цю. Тут у нас пеньок є, ну за пеньок нічого не скажу. Ну, нам треба ще, бачите, скільки? Ще глибоченько довбатися. Це так було просто помічено. Мітка. Такі квадрати робимо. Не знаю, може там трошки мікрофон треться та шуршить. Я думаю, морози не страшні. Це таке діло. Підтягувати тиждень я ще не хочу. У мене потім через тиждень інша робота з'явиться. Купила, щоб тиждень не стояли, вже посаджу їх. Так, це так, невеличка ямочка. Просто міряємо. І розуміємо, що нам треба ще вглиб копати. О, тут ще коріння з цього дерева. Ой. Так, руками дістаю. Ну, ґрунт такий холодненький. О, тут корінці, бачите? У мене не все як у людей. <laughs> Люди садять, коли тепло, я саджу, коли холодно. Ну, погода тиха, що мені. Мені тихо. О, отак. Глибоченько. Отак. Треба було перчатки інші вдіти. Завжди вдіваю нормально, щоб під ногтями грязі не було, бо потім 3 дня не можу її вимити. А я все ж таки майже весь час, кожен день в місті, в магазини ходжу, скажу, така свиня ходить. Не мита.
Ой, та все було. Так, тут би я ще чуть-чуть би. Ще б чуть-чуть. Ще треба довбатися. Глиб. Так. Ого, до корней дорилася якісь. О, оце вже щось схоже. Десь на рівні землі. Може, навіть трошки переборщила. Ладно. Води, трішки сюди добавлю води. Ну так, щоб воно там його вдавило, впресувала земля. Цей. Ох, увійде, я думаю, в землю. Так, саджаємо. Боже, забула, з якої сторони в мене більш родючий ґрунт, бо тут оцей, напевно. Верхні шари. Верхні. Такий він класний, класний. Так, це я саджаю. Боже, що це? Чи голден, чи речів, що це? Не зрозуміло. Треба буде потім помітити. Так. Виганяємо весь воздух, повітря. Хай воно трошки вступить. Да, вступає, вступає вниз. Кілок. Це таке щось кривувато посадила дерево. Обов'язково потрібно. Отак. Якщо я отак його натягну, я думаю, воно вирівняється. Щоб уже не пересаджувати, ні цей. Взяла нитку ще таку, що на силу ріжеться.
Ну, раптом хто не знає, для чого ми прив'язуємо, це для того, щоб вітром у нас не зламало наше деревцятко. Занадто воно хрупке. Ямка під абрикосу була <laughs> сама найтяжча для мене, так як там коренева система така добротна, треба глибоченько закопувати і широченько бажано. Ну, трішки помучилась, як така от калорії спалила. Дивимося, ямка на абрикосу досить велика. Я вже сама туди ниряю. Така вона. Може, треба було ширше, але ширше я не можу. Дивимося. Отак я її ставлю. І вона, ой, чотенько, чотенько. Майже чотенько. Отак стає. І ту ще б таке трошки, знаєте, б глибше. Ну, подивимося щас.